У давні часи у козаків у бою були свої помічники – молоді юнаки, яких називали джурами. Нині джура – це загальнонаціональна гра, затверджена Міністерством освіти та науки у 2003 році. Грають у неї усі охочі. Вона загартовує національно-патріотично та гартує фізично. Грають її і на Хмельниччині. Про це у новому випуску програми «Воєнний час». Цьогоріч міський етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» приймав рекреаційний центр «Берег надії», що у Головчинцях. Участь у грі взяли 17 команд роїв різних шкіл міста. Кожна зі своїм стягом та символікою урочисто відкрили змагання під гімн України та козацькі марші.
Наше гасло! Хай живе козацька воля, хай живе козацький дух!
Взяли на змагання, бо займаюся військовою підготовкою, гурток так само ЗУ, стрільба. Ройова підготовка, конкурс поряд, ватра, розбирання, збирання автомату, стрільба. До всього готувалися. Військову підготовку тільки, якісь навички військові. В подальшому, можливо, знадобляться.
Подобається джура. Військова підготовка, тут все про військове, типу, мені подобається військове. Запросили, я тут ройовий. Якщо в мене буде можливість, то піду служити так.
Всеукраїнська дитячо-юнацька військово-патріотична гра «Сокіл Джура». Вона має три етапи. Перший етап – це районний або міської територіальної громади. Другий етап – це обласний етап. І заключний етап, третій – це всеукраїнський етап. У нас беруть участь рої закладів загальної середньої освіти Хмельницької міської територіальної громади середньої вікової групи – це діти 11-14 років. І старшої вікової групи – це діти 15-17 років. Переможці, хто посяде перші місця в відповідній віковій групі, вони будуть делеговані на другий етап обласний.
Тривали змагання протягом 3 днів до 19 травня.
Кожен день діти будуть показувати свої вміння, майстерності, змагатися. У нас середня вікова група бере трошки менше видів, бере участь. Старша вікова група бере в 13. Середня вікова група бере в 9 локаціях. Ну, це впоряд, строєвий вишкіл, це тактична підготовка, це метання гранати, це саперна підготовка, це конкурс «Відун». Оцінюється таборування, представлення рою.
Ну і пластун – це орієнтування і цілевказання.
У складі журі освітяни, прикордонники, ДСНСники, представники Хмельницького міського центру туризму, краєзнавства та екскурсій, учнівської молоді та міського управління молоді і спорту.
Тема національно-патріотичного виховання, особливо учнівської молоді, молодого покоління, вона дуже є актуальна. Відповідно, ця гра і спрямована на розвиток дітей національно-патріотичних почуттів, військового вишколу, відповідно, розвиток патріотизму в дітей. Тому я рахую, що в цей час, як би не було складно, але національно-патріотичне виховання учнівської молоді, воно повинно мати пріоритетне значення.
Підтримала організацію першого етапу гри «Сокіл Джура» Хмельницька міська рада.
Основне завдання, дорогі друзі, це захист нашої неньки України у її непростих змаганнях за соборність та незалежність. Наша країна вже 10-й рік в стані війни. На жаль, гинуть найкращі. Ми вчимося для того, щоб зберегти своє життя та зберегти нашу матінку Україну. Тому наполегливо здобувайте нові для вас знання. Вчіться, тренуйтеся, гартуйте своє тіло та дух.
Під час організації гри важливо було не лише правильно сформувати команду кураторів, визначитися з вдалим місцем проведення змагань, а й зробити перший конкурсний етап безпечним під час війни.
Сама організація і проведення, вона відбувається в умовах воєнного стану, тому всі заходи безпеки, які необхідно буде вжити, вони будуть тут вжиті. Безпека дітей забезпечена надійним укриттям. Вони будуть проживати у наших приміщеннях цього закладу. Тобто він абсолютно повністю готовий функціонувати в таких умовах.
На Хмельниччині гру «Джура» започатковано у 2012 році.
Відповідно, вона проводилась в більш менших, десь в більших обсягах. Цьогоріч ми вийшли на такий рівень, що проводимо відповідно до типового положення проведення цього гри. В нас обов'язково 3 доби таборування повинно бути з виїздом. І Проводимо всі ті локації, які визначені цим типовим положенням.
Цьогорічний перший етап змагань гри «Сокіл Джура» присвятили пам'яті одного з її засновників у Хмельницькому – освітянину, добровольцю військової служби, полковнику Анатолію Назаренку. Він трагічно загинув 29 березня 2022 року, обороняючи Харківщину. У день урочистого відкриття змагань були присутні дружина та донька героя.
Ця гра дуже важлива, оскільки вона виховує справжніх патріотів. В цьому був впевнений також мій чоловік Назаренко Анатолій Петрович. Він вболівав всією душею за організацію, за проведення, за моменти, такі невеличкі детальки, з яких складається саме організаційна структура цього свята. І хочеться сказати, що в такі хвилини, як ніколи, відчуваєш, що наша нація найкраща, наш народ, український народ найкращий.
Це людина з максимально патріотичним настроєм і настроєм по життю, який мав протягом всього свого життя ідею національного патріотичного виховання і для дорослих, і для дітей. Вже він долучався до організації джури, тому що він бачив в тому велику перспективу, адже в молоді це саме те, що потрібно сіяти, це зерно патріотичності, і зараз це як ніколи на часі, як ми бачимо. Тобто, мабуть, я не знала жодної людини, яка би несла таку світлу, вірну місію протягом всього свого життя. Це людина слова, це людина, яка збирала біля себе велику кількість людей, і йому довіряли, і хотіли за ним іти.
Олена додає, коли дізналася, що батько йде на війну добровольцем, сліз не стримувала, однак і не відмовляла.
Я розуміла, що батько не може поступити інакше, але ж при цьому хвилювання ти нікуди не дінеш, але переконати навіть не було сенсу, тому що ми розуміли, що це просто будуть пусті слова. Відразу почали, ми були в різних місцях, батько був вдома, я була в себе вдома, відразу поїхали до нього, відвезли його до воєнкомату, ми везли його на машині і дуже хвилювалися, поки він проходив навчання, проводив навчання для призовників. Ми до нього постійно їздили, ми допомагали йому по волонтерству, намагалися максимально долучитися і як частіше зустрічатися.
Для доньки батько – взірець патріотизму і мужності, ним неабияк пишається.
Він виконав максимально усі свою місію командира. Він зробив все для того, щоб Весь склад його бойовий залишився в живих, тобто під час цього виконання цього завдання загинув лише він.
Він викладав предмет «Захист України» в Янковецькому ліцею, який, до речі, сьогодні присутній рій. Він працював в інституті післядипломної освіти педагогічних працівників, супроводжував, вів методичний супровід предмета «Захист України». Відповідно, я з ним пересікався дуже багато, співпрацював і на семінарах, і організовували виконання вправ стрільб з автомата Калашникова бойовим патроном. Тому ця сьогоднішня гра, цей етап наш міської територіальної громади присвячений, приурочений пам'яті Анатолія Петровича Назаренка.
Після урочистого відкриття у перший етапний день учасників чекали три конкурси на перевірку знань до медичної підготовки, вміння виявляти міни та влучно кидати гранату. Стартували з рятівника.
Дивись, щоб не хватить, хватить, не пережимай більше. Фіксуй. Ну. Є час. Думай. Для чого скоба то?
Приймаємо участь в естафеті «Рятівник», проводимо з учнями, тобто навчаємо діток правилам надання домедичної допомоги, діям у надзвичайних ситуаціях, зокрема, перевіряємо їхні теоретичні знання і вміння, тобто як діяти при різного роду травмах, як надавати домедичну допомогу при хімічних опіках, при сонячних ударах, при різного роду травмуваннях. Це така теоретична складова. Є ще у нас практична складова, безумовно, де діти будуть надавати допомогу, саме накладати турнікети чи кровоспинні джгути, проводити серцево-легеневу реанімацію.
У рамках цього конкурсного етапу важливою була перевірка дітей на вміння вжити заходів безпеки під час хімічного ураження.
Діти, учні транспортують потерпілого в зонах можливого там хімічного ураження, проходячи певні бар'єри, певні етапи. Все буде сумуватися до купи і виставлятися такий середній бал.
Під час конкурсу метання гранати важливим було не тільки влучити якнайдалі, а й вразити певну ціль та дотриматися усіх правил безпеки.
Гранатою вогонь! Гранатою вогонь!
Спритні, влучні та витривалі не лише хлопці, а й дівчата.
Гранатою вогонь кидай.
Завершальним змаганням першого дня був пошук мін.
Там между платками.
Це перший мій рік, коли я беру цю участь в 9 класі. Ми тренуємося приблизно з лютого, якщо не помиляюся, і це доволі цікаво, мені подобається.
Дівчина додає, до гри готувалася ретельно.
До прикладу, змагання впоряд – це потрібно марширувати, робити все чітко, впорядковано, один за одним. І ми тренуємо кожен рух для того, щоб виглядало ідеально. Кожен етап по-своєму цікавий, і кожен може знайти для себе щось, що йому підходить. Але особисто для мене це, мабуть, ще стрільба. Це найцікавіше. Давно хотіла спробувати, і ось
Єлизавета каже, що не усі ровесники витримали вже саму підготовку до гри, адже фізичні навантаження нелегкі.
скільки це все-таки фізичні змагання. Але до всього можна пристосуватися. Не усі, хто на початку прийшли, знайшли себе у цьому, але у нас є склад команди, 8 людей, плюс 2 запасних.
Про символіку свого рою розповідає Артем Пищик.
Ми всі джури, ми всі побратими. Ми маємо свій прапор. Тут зображено сонце, зображено наш девіз, написано «Козачата» і зображений козак і логотип джури. Це звичайний логотип джури, шеврон, а це наш, ми робили нашої школи.
Навчилися ходити, стріляти, подорожувати, бути командою саме головне. Планували походи в ліса, вчилися розводити костри, але нема суперників у нас.
У нас команда називається «Джура». Наше гасло: ми нащадки козацької слави, ми надія майбутнє держави. Наша школа вже віддавна бере участь у джурі, а я перший рік. У нас така велика підготовка почалась весною, і ось ми на конкурсі. Ми проходились по всім етапам, ми дивились на методички, що повинно бути, що у нас є, що ми можемо, де ми можемо залучити якось з міста людей, які б нам могли допомогти реалізувати. До прикладу, центр туризму, який нам сильно допоміг з підготовкою до туристичної смуги. Нас дуже сильно ганяли по фізичній підготовці, а також особливо на фізичну підготовку нас ганяли на туристичну смугу, далі строєва. Ми всі вивчились строєвою, тепер ми знаємо, як правильно стояти, ходити, знаємо, як співати пісні. І крім того, сильна підготовка до ватри, що багато хто з нас не був на сцені, а тут така можливість.
Найбільша відповідальність за учасників гри на старшинах.
На грі в нас 13 різних етапів: це тактична підготовка, форяд, пластун, зізнання історії, смуга перешкод, ну, тобто багато різноманітних завдань, до яких ми залучали кваліфікованих, так мовити, Людей, які знають, можуть кваліфіковано посудити, як діти виконали інші завдання. Щодо іншої роботи, ми займалися, ну, знаєте, різна паперова робота, перевезення, формування роїв, регламент, накази, замовлення футболків, оформлення банеру, розселення в дітей в, так мовити, приміщенні, де вони мають жити.
Як учасниця у грі «Джура» Анастасія Ярова цьогоріч дебютувала. Найцікавіше, каже, було продумувати однострій роїв. Для усіх підготували футболки з цитатою українського гімну «Душу й тіло ми положим за нашу свободу».
Попередні роки ми проводили на місці в більш такому простому етапі, а попередні роки до коронавірусу, до пандемії, воно також проводилось в більш ширшому форматі. Воно проводилось на полігоні прикордонної академії, де діти жили в наметах або в казармах, але так як через пандемію ми не мали змогу провести, потім було повномасштабне вторгнення минулоріч, відповідно, і ні освітнім процесом відбувалося, ні етапи проходження гри «Сокіл Джура». Все ж таки, попри війну, ми вважаємо, що ми маємо дітей виховувати, навчати, їх справжніми, щоб вони себе відчули справжніми українцями.
Років 10-8 назад я стояв недалеко від витоків цієї гри в нашій області. В принципі, гра дуже сильно корисна і необхідна в наш час. Обов'язки як керівника гуртка, перш за все, безпека дітей, да, і їхнє виховання, і надання їхнім певних навичок, да, які їм в майбутньому знадобляться.
На базі нашого навчального закладу працює військово-патріотичний гурток «Патріот», також є гурток «Характерники». І ми створили команду з дітей, які залюбки погодились взяти участь у такій чудовій грі, яка пропагує наше національне, наше патріотичне виховання. Ми готувалися, ну, взагалі це готується роками, так, але більш плідну працю вклали в дітей наших десь на початку весни. Проходили різні етапи і смуги перешкод, і готували і тактичну підготовку, і строєву шикування впоряд. Приділяли цьому увагу. Діти мають знати минуле і майбутнє нашої нації, мають знати, за що козаки боролись, за нашу вільну незалежну Україну.
До організації такого заходу долучається громадськість для того, щоб інтегрувати, там, показати нові підходи. От, і, власне, долучився з тою метою, щоб, власне, показати і навчитися, розказати трошечки про свою організацію і, власне, Провести час в такому патріотичному колі. Історія гри – це така суміш козацького, пластового руху, скаутського руху, така синергія, так би мовити.
За 3 дні гри школярі не лише потренувалися фізично, освоїли різні навики, а й почули цікаві лекції про бойову справу, переглянули фільми про козацтво, а найголовніше – здружилися. Бо джура – гра не тільки про силу, а насамперед про єдність і патріотизм. Це саме той випадок, коли головне – участь, а не перемога. Десятки кмітливих патріотів, які взяли участь у грі «Джура», це майбутні захисники України. Уже з дитинства вони вміють тактично мислити та знають ази воєнного ремесла. Тож майбутнє України у гідних руках.